Ви в коментарях мене питали, для чого той тонік і що то за така водичка в флаконах і як можна його використовувати. Тому сьогодні про це коротеньке відео. З вами косметологиня Лілія Цимбалюк. Ви на каналі Секрети косметолога. Тут я ділюся тим, як свіжо і молодо виглядати без уколів у будь-якому віці. Я, окрім того, що є авторкою цього ютуб каналу, також є засновницею студії косметології у Львові. Тонік не потрібно змивати. Це перший момент, який ви мусите пам'ятати, знати і запам'ятати собі назавжди. Це не змивний засіб. Він не очищає шкіру, навіть якщо на ньому пише «очисний». Це такий спосіб, можливо, показати, пояснити деяких виробників вам, що там містяться кислоти, і вони глибоко відлущують певні клітини з шкіри, і в такий спосіб вони пояснюють, що це ніби як шкіра очищається. Але він не очищає шкіру від залишків декоративної косметики чи ще чогось. Якщо ви бачите, що ви протираєтеся спонжиками, і у вас на спонжиках є залишки тонального крему, вмивайтесь ще раз або виберіть собі інший засіб для демакіяжу, для того, аби таких ситуацій не було. Тобто тонік – це те, що вирівнює пе аш шкіри, який ви, ми зруйнували, використовуючи засіб для вмивання. Він важливий для більшості засобів, які ми використовуємо. Ми можемо не тонізувати шкіру у випадку, якщо на засобі пише, що засіб не порушує пе аш шкіри або кислотно-лужний баланс, і тільки тоді ми можемо не використовувати тонік. На засобі для вмивання це повинно писати. А також тонік не обов'язково наносити спонжиками. Тонік можна наносити просто на долоню і розносити руками на обличчя. Обличчя має бути сухе перед тим, як ви наносите тонік, там не повинно бути води. М- можна перелити в засіб, який має аерозоль, і розпшикувати його, якщо у вас тонік не гелевої текстури, а водянистої, і він гарно розлітається. Закриваєте очі, ховаєте губи, затримуєте подих і пшикаєте декілька пшиків довкола себе, ви будете мати той самий ефект. І це, як на мене, організаційно простіше, бо не треба ті спонжики дбати, щоб вони завжди були на місці, потім їх викидати і так далі. Ну і це екологічніше. Важливо, в тоніку не повинно бути спирту. В складі ми це читаємо як алкоголь. Алкоголь без якоїсь там іще приставки. Просто одне слово <laughs> алкоголь. В чому проблема? Ви короткотривало будете бачити, та, що пори звузились, що шкіра зробилася рівномірнішою відтінку, можливо, навіть якісь плями пішли. Але в довготривалій перспективі ви обов'язково отримаєте чутливу шкіру. Особливо на фоні жирності надмірної, це дуже складні стани, і краще в це не заходити. З цього дуже дорого виходити, дуже дорого підтримувати в такому стані шкіру гарною, свіжою і доглянутою, тому краще спирту в тоніку уникати. Тонік і вмивалка мають бути одного виробника і в ідеалі одної лінійки, якщо ви обираєте їх собі самі.
Якщо ви орієнтуєтесь на рекомендації фахівця, то ви довіряєте фахівцю і тоді на це не звертайте уваги. Тонік важливо використовувати на суху шкіру після кожного вмивання і потім закривати шкіру кремом. За текстурами тоніки бувають такі більш водянисті і можуть бути більш гелеві. Вони не повинні містити якихось супер інакших вкраплень чи якихось додаткових речовин. Якщо вони там містяться і про це не пише на баночці засобу, то варто звернути увагу, можливо, як давно ви купували цей засіб, або чи якісно він зберігався там, де ви його придбали. Тонік і міцелярна вода – це різні засоби. Міцелярна вода використовується для зняття макіяжу, а тонік використовується для відновлення захисного бар'єру шкіри. Гелеві тоніки ви можете просто використовувати на долоні і такими промокаючими рухами використовувати на обличчя. Важливо, тоніки можна використовувати і на зону довкола очей, якщо він сюди потрапляє, немає нічого страшного. Виняток, якщо тонік містить кислоти, тоді не варто на зону довкола очей його наносити. Це перше. А друге, якщо він гелевий і містить гіалуронову кислоту, і ви хочете його нанести довкола очей, але ви маєте схильність до набряків довкола очей, поспостерігайте, якщо ви не наносите, чи нема такого, що набряки стають меншими або зникають зовсім. Якщо таке є, то на цю ділянку ви, саме це ваша особливість, тоніки з гіалуроновою кислотою не наносите, особливо гелевої текстури. Підсумуємо, тонік використовуєте після вмивання, він не повинен містити спирту, має підбиратися відповідно до типу шкіри. Тоніки з кислотами не можна використовувати частіше як один раз на день, хіба вам інакше призначив фахівець. До речі, про кислоти і догляд за шкірою з кислотами у нас є теж окреме відео, запрошую вас глянути, якщо ви ще не бачили. І тоніки можна наносити і руками, і у вигляді спрею. Не обов'язково використовувати спонжі. Але якщо ви любите спонжі, то прошу. Розкажіть, будь ласка, чи ви користуєтесь тонізацією шкіри, як ви використовуєте тоніки? А якщо експериментуватимете з варіантами того, як можна наносити тоніки, розкажіть, будь ласка, про це в коментарях. Від вас чекаю коментарів, якщо залишились запитання, або ви хочете, щоб ми щось розглянули в наступних відео, лайків та поширень. А хто не хоче з цим всім розбиратися і зекономити собі трохи часу, запрошую на консультацію у Львові чи онлайн.